Господи Боже мій, благослови народ твій, благослови міста й села, щоб було нам всім весело. Господи Боже мій, благослови народ твій, селянина і вояка, хай біда мине і всяка. Господи Боже мій, благослови народ твій, оре той кладе покоси і клепає срібні коси. Господи Боже мій, благослови народ твій, господаря й господиню, чабана на полонині. Господи Боже мій, благослови народ твій, у дорозі мандрівника і за правду стражденника. Господи Боже мій, благослови народ твій, у лікарні всіх нещасних і по темних тюрмах в'язнів. Господи Боже мій, благослови народ твій, благослови священника і простого трудівника. Господи Боже мій, благослови народ твій, в ріднім краї, хто будує і виховує, і годує. Господи Боже мій, благослови народ твій, учнів і семинаристів, богомольців серцем чистим. Господи Боже мій, благослови народ твій, рідні поля і левади, красні сади, виногради. Господи Боже мій, благослови народ твій, і співака, і музику, і нещасного віку. Господи Боже мій, благослови народ твій, Господи Боже мій, благослови народ твій, Господи Боже мій, благослови народ твій.